На конкурс на визначення кращого проекту пам'ятного знаку для вшанування учасників та подій Революції Гідності дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого років подано сім проектів, чотири з них представлені у вигляді макетів. Але, як зазначили фахівці, зокрема голова журі конкурсу Микола Карюк, кожен варіант має якісь недоліки, тому у чистому вигляді реалізований бути не може.
Мне кажется, тут выбирать не из чего. Здесь нет, в моем понимании, такого готового решения, которое можно было положить в основу разработки рабочего проекта.
На засіданні представники журі обговорили також постанову Верховної Ради про увічнення пам'яті героїв, яку планують реалізувати в якості алеї героїв. Її хочуть розбити на площі, де раніше стояв пам»ятник Володимиру Леніну.
Так як ми бачимо, що робіт поступило дуже мало, і сьогодні вже я бачу, що ми тут або зайдемо в тупік, або тоді вже нам треба якось свою увагу зробити саме на Алеї Героїв. Можливо, дійсно на, на приміщенні, на оцю барельєф залишити один такий недорогий, невеличкий, на приміщенні обласної ради.
Своє бачення стосовно алеї героїв висловило і духовенство. Архієпископ Полтавський Кременчуцький Української православної церкви Київського патріархату Федір наполягає: центром алеї має стати діючий храм.
Церква, Українська православна церква Київського патріархату висловлювали побажання, щоб на місці колишнього пам'ятника Леніну збудувати невеличкий храм, діючий храм, і навколо нього зробити алею дійсно героїв. І там поминати в цьому храмі, щоб звершилося богослужіння, і молилися за всіх, хто загинув за Україну в війні.
Після палких дискусій приймати чи не приймати проект пам'ятного знаку вшанування Революції Гідності, члени журі вирішили обрати не конкретну роботу, а автора або колектив авторів, робота яких найбільше сподобалася. І вже цим переможцям члени конкурсного комітету вважають за доцільне замовити проект майбутнього пам'ятника.